Два удари керованими авіабомбами по мирних. Терор окупантів у прифронтових регіонах не вщухає. Вночі ворог атакував Комишувасі Запорізької області. Прилетіло у житловий квартал. Там зруйнований навчальний заклад. Вибуховою хвилею та уламками потрощило житлові будинки. Побиті фасади та вікна, люди не постраждали. Майже сотню разів атакували окупанти і інші населені пункти Запорізької області. Гатили з авіації, артилерії, реактивних систем та дронів. Постраждалих немає, втім є руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Гатили і по Херсонщині. Випустили понад двісті снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків та безпілотників. Російські військові поцілили у житлові квартали. Там без жертв та поранених. Відбивають атаки ворога у Донецькій та Запорізькій областях. З С У витіснили окупантів біля Урожайного та Роботиного. Аби просунутися далі, нашим військовим потрібно пройти три лінії оборони – мінні поля, артилерію та тилові позиції. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Важкі бої тривають і на Куп'янському та Лиманському напрямках.
На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Урожайного Донецької області та Новодарівки Запорізької області.
З С У впевнено знищують загарбників. За минулу добу ліквідували майже пів тисячі окупантів і чимало зброї. Зо двадцять артсистем, кілька танків та дронів, а ще збили два ворожих гвинтокрила. А у Мелітополі знову окупантам неспокійно. Місцеві повідомляють, що в одному із мікрорайонів міста бавовна. Вибухотехніки обстежують залізничне полотно на в'їзді в авіамістечко. Вчора ввечері було гучно і у Токмаку та Кирилівці. Що саме там вибухнуло, не повідомляють. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.